Сьогодні у випуску. Без дистанційного навчання, але в змішаній формі. У школах області готуються до початку навчального року. Модульний будинок облаштували для херсонської родини у Кропивницькому. Заняття з плавання організували у Кропивницькому дитсадку. В укритті ліцею села Дмитрівка Кропивницького району облаштували туалетні кімнати, електроопалення і вентиляцію, показує директорка Олена Павленко.
Певний час ми пробули, включаємо вентиляцію, продуваємо, от, щоб все-таки повітря було чисте. Коли робили капітальний ремонт, підвели, зробили чистку вентиляційних труб і новий вентилятор включили. Зараз продемонструють.
За словами директорки, укриття розраховане на триста шістдесят вісім людей. В ліцеї навчається триста учнів. На ремонт укриття витратили гроші з бюджету громади, розповіла начальниця відділу освіти Дмитрівської сільради Наталія Бойко.
На нього ми витратили два і один мільйона. Це кошти були місцевого бюджету. Закуповували воду, аптечні, аптечку оновлювали.
Каже, ліцей у Дмитрівці – один з чотирьох шкіл у громаді, де навчання з першого вересня розпочнуть очно. На цих фото показує укриття у селі Іванківці. Його, говорить, відремонтувати не встигли.
Іванковецька філія виділені кошти у сумі півтора мільйона на капітальний ремонт протирадіаційного укриття. На даному етапі ми проходимо стадію отримання дозволу в дії для виконання цих робіт. Діти укриваються в старостаті, який знаходиться вісімдесят метрів від закладу.
Каже, у громаді проживають шість сотень дітей шкільного віку. Мама першокласниці Анастасія Зарецька вважає, дітям потрібне очне навчання.
Я всіма руками за очну форму навчання, оскільки це і соціалізація, це і питання вміння працювати в команді, це і нові знайомства. В укритті була, умови бачила, мене, в принципі, все задовільнило.
У Кіровоградській області чотириста тридцять сім шкіл. З першого вересня в них навчатимуться дев'яносто п'ять тисяч дітей, з них сім тисяч – першокласники. У триста десяти школах навчання розпочнуть очно. У ста двадцяти семи школах навчатимуться за змішаною формою. Це інформація від керівниці обласного департаменту освіти Ельзи Лещенко.
Це залежить від кількості і якості укриттів, які є на сьогоднішній день. Змішана форма навчання, різний підхід може бути. Ну, наприклад, сьомий клас на цьому тижні йде оч, е, офлайн, а восьмий онлайн. На наступному тижні вони повернуться е, Поміняються. В цьому році на ремонтні роботи, в першу чергу, звичайно, школа, але в першу чергу укриттів було витрачено з місцевих бюджетів тридцять два мільйони. Забезпечення укриттям заклади загальної середньої дев'яносто три відсотки, будуть сто відсотків, тому що ремонтні роботи продовжуються, підписуються акти готовності до першого вересня.
За словами Ельзи Лещенко, в умовах воєнного стану форму навчання в школах можуть змінювати, в залежності від безпекової ситуації. Олена Жикалова, Олександр Касьяненко, Володимир Волок, Суспільне новини Кропивницький.
Свято першого дзвінка влаштують у шести школах Кропивницького. У тридцяти двох міських школах уроки першого вересня проведуть онлайн. Всього у місті тридцять вісім шкіл, в яких навчаються двадцять шість тисяч учнів. Це інформація від начальниці управління освіти міськради Лариси Костенко.
Є певні перестороги щодо проведення очного першого вересня. Ми отримали відповідні документи, тому вони були розіслані на заклади освіти. Більшість будуть працювати в цей день, значить, дистанційно. Деякі, деякі заклади по деяким класам, там, де немає пересторог, вони будуть працювати очно. Але таких закладів всього шість, і це тільки в основному початкова школа.
Каже, укриття відсутнє в одній з тридцяти восьми шкіл Кропивницького. Для учнів цієї школи навчання організували у сусідній.
У нас в школах зараз майже чотирнадцять тисяч місць в укриттях. Управлінню освіти вдалося зробити двадцять найпростіших укриттів, двадцять п'ять проблемних укриттів буде зроблено, і ці місця будуть додані, і на перше вересня двадцять четвертого року
За словами Лариси Костенко, навчання у всіх тридцяти восьми міських школах розпочнуть очно з четвертого вересня. У частині шкіл буде змішана форма навчання.
цифри ще коливаються. Так, на змішаному форматі останні цифри були вісім, потім десять. Ще сьогодні приймають укриття, які ми тільки підготували. Чисто дистанційного навчання, як було раніше, у нас не буде. Тому деякі класи будуть не всі дні в школі, наприклад, чотири дні в школі, потім, ну, тобто по, будуть по графіку. Відновлюємо роботу груп продовженого дня, також відновлюємо роботу харчоблоків.
Говорить, форму навчання кожна школа може визначати самостійно, в залежності від кількості учнів та місць в укриттях. Ірина Полулях, Анатолій Басистий, Суспільне новини, Кропивницький.
На початку червня, коли дізнався про підрив Каховської ГЕС, я у складі добровольчого формування нашого міста почав допомагати херсонцям. Спочатку в перші дні їздили рятувати людей на човнах, потім возили на протязі Майже вже трьох місяців продукти харчування, воду, генератори. І саме тоді ми дізналися про те, що у багатьох в результаті підтоплення не залишилося житла.
Кропивничанин Владислав Гречка розповідає, ідея виготовити модульний будинок для жителів Херсона з'явилася місяць тому. Для придбання контейнера ініціював збір грошей. Необхідну суму – сімдесят тисяч гривень, говорить, зібрав за два тижні.
Придбали за сорок п'ять термобудку, і на протязі двох тижнів я її перероблював під модульне житло.
Показує фотографії, який вигляд мало це житло до початку ремонту. Його площа п'ятнадцять квадратних метрів. На ремонт та облаштування будинку витратив двадцять п'ять тисяч гривень.
До початку ремонтних робіт будинок був в занедбаному стані. Змінив підлогу, перекрасив стіни, поставив буржуйку, пофарбував металеві стілажі, зробив з двох односпальних ліжок двохярусне, встановив меблі, шафи.
Розповідає, стіни будинку утеплив, щоб у ньому можна було проживати взимку.
Виникло питання з перевезенням будинку. По моїм попереднім підрахункам, ціна доставки до Херсону сама найнижча на сьогоднішній день коштувала б від двадцяти одної до двадцяти п'яти тисяч гривень. Звісно, у мене цих коштів немає, тому я звернувся з листом до обласної ради нашої Кіровоградської, і вони пообіцяли мені допомогти з транспортуванням до Херсону.
Каже, вести цей модульний будинок сім'ї з Херсона, яка втратила власне житло через підрив російськими військами Каховської гідроелектростанції, планує завтра. Олександр Сметанко, Володимир Волок, Суспільне новини Кропивницький.
На Алеї Слави меморіального комплексу «Фортечні вали» у Кропивницькому в суботу зібралися учасники забігу «Шаную воїнів, біжу за героїв України». За підрахунками Суспільного – сорок людей. Тут рідні, друзі і знайомі загиблих військових, за яких бігтимуть, розповіла співорганізаторка забігу Олена Степанок.
Взагалі-то до двадцять другого року в місті Кропивницькому було шістдесят чотири члени родини загиблих в місті Кропивницькому, а по області нараховувалося двісті, двісті тринадцять.
Говорить, цьогоріч до всеукраїнського забігу у Кропивницькому долучаються втретє. Під час воєнного стану, щоб уникнути скупчення людей, забіг проводять у три етапи. У кожному не більше сорока учасників. Вік учасників не обмежений, кожен сам обирає дистанцію – два, п'ять або десять кілометрів.
Перед забігом ми обов'язково робимо руханку. Якщо буде звучати тривога, то відповідно ми йдемо в укриття.
На кожному з учасників забігу нагрудник з ім'ям та прізвищем загиблого воїна.
Я бігла за свого чоловіка Нестеренко Віктора Григоровича, який загинув двадцять п'ятого травня дві тисячі двадцять другого року, Миколаївська область, село Лимани, під час мінометного обстрілу. Він пішов з-, е, зразу, через неділю після того, як, е, почалося повномасштабне, е, вторгнення. Він не військовий, він цивільний, але зброю взяв до рук, щоб піти захистити наш, наш народ.
За загиблого військового третього полку спецпризначення Ігоря Горовенка бігли його син та племінниця.
Ще в чотирнадцятому році, і тоді його і вбили. Лі- Влітку. Е, Для нас, ну, для нашої сім'ї це була дуже важка втрата. Е, Єгор тоді ще був маленький, йому було півтора роки. Він, ну, зрозуміло, нічого не розумів, а зараз він вже виріс. Він розуміє, що ми завжди вшановуємо його батька. Як нам сказали, що спрацював град, і запропонували саме іменно Єгору бігти, і ми згодились, звичайно, сразу ж.
Кропивничанка Вікторія Ковтун бігла в пам'ять про свого сина Максима Хижняка. Каже, двадцятип'ятирічний син загинув дев'ятнадцятого жовтня дві тисячі двадцять другого року. За контрактом служив з дві тисячі сімнадцятого року.
Він не дожив два дні до свого двадцятишестиріччя. М, Загинув він під Новою, К- е, цією, Новою Кам'янкою Херсонської області, коли <clears throat> вже звільнювали, звільнювали Херсонщину. Більше треба, щоб широкий загал це знав, тому що коли виходить, що загиблі потрібні тільки родичам і близьким друзям загиблих. Всі інші, у нас навіть поховання проходять так, що ніхто не знає. Ніхто не знає, загинули в нас, хто загинув, скільки загинули. Щоб розуміли, наскільки, якою ціною ми живемо зараз тут, в мирі.
За словами співорганізаторки Олени Степанок, всього участь у забігу взяли сто двадцять людей. Олена Жакалова, Олександр Касьяненко, Суспільне новини Кропивницький.
Руки вгору. Будь ласка. Спинкою. Починаємо наші стрибочки. Готові? Так. Починаємо. Один, а тут волна. Два.
Щоденні заняття з плавання у відкритому басейні влаштували у дитсадку Кропивницького. Назву з міркувань безпеки просить не називати директорка Світлана Діброва.
Два роки не прав- не плавали поспіль, тому що була епідемія на ковід, е, потім минулого року війна, ми всі були дуже шоковані. Але враховуючи те, що життя дітей на паузу не поставиш, в цьому році ми поставили собі завдання відновити роботу в басейні.
Заняття з плавання триває не більше двадцяти хвилин. Відвідують його діти старше трьох років.
Одна ніжка до бортика. Готові? Давай, Леночка, давай, давай, молодець.
Спочатку ми робимо обов'язково суху розминку перед басейном. Користь води – це загартування опорно-рухового апарату, загартування серцево-судинної системи і те, що ми покращимо апетит і сон.
Окрім інструкторки, під час кожного заняття з дітьми перебуває медична сестра.
Во время занятий наблюдаю за каждым ребенком.
Під час занять спостерігаю за кожною дитиною, щоб вони правильно себе поводили у басейні. Ходжу навколо і уважно дивлюся, як вони себе поводять.
Розмір басейну три на вісім метрів, висота води шістдесят сантиметрів. Температура води для занять має бути не менше двадцяти шести градусів, а повітря на два градуси більше. Нагрівається вода від сонця, говорить директорка Світлана Діброва. Нині показує температура води двадцять дев'ять градусів.
Завдячуючи тому, що ми поставили таку високоякісну професійну фільтрувальну установку, ми воду майже не міняємо. Тобто йде фільтрування, і ми використовуємо для дезінфекції безхлорні засоби. Вимірюється кожен ранок мною пі аш-фактор, вимірюється наявність хлора і брома і обов'язкова температура.
Говорить, перед облаштуванням басейну радились з батьками.
Бюджет у нас не може потягнути, тому ми беремо дуже малесеньку, це як платна послуга йде. Але оплата йде один раз на початку літа в розмірі сто п'ятдесят гривень. Батьки подають заяву, сплачують кошти нам на рахунок, і за ці кошти ми придбаваємо дезінфекцію.
Такі заняття з плавання є альтернативою оздоровлення, говорить мама вихованки дитсадка Ірина Донцова.
Щасливі діти, щасливі батьки. Моя дитина навчилася плавати тут. Це також, безперечно, досягнення. По-друге, дитина йде в садочок з величезним задоволенням.
Дитсадок відвідують майже півтори сотні дітей, каже директорка.
Зараз у воєнний час ну, дев'яносто дев'ять відсотків майже сім'ї не можуть виїхати на відпочинок. Тому батьки з великим задоволенням е, сприйняли моє, е, мою пропозицію, щоб в цьому році відновити. Але єдине, що ми залишили на час повітряної тривоги, ми обов'язково спускаємося в укриття.
Плавання на свіжому повітрі загартовує дітей і зміцнює їхній імунітет, говорить лікарка-педіатр Юлія Коваленко.
Протипокази є, звісно, це захворювання нирок та печінки, це активні форми туберкульозу, це епілепсія або епілептичний синдром у дитини, це захворювання гострі органів шлунково-кишкового тракту або верхніх дихальних шляхів і обов'язково огляд дерматолога.
За словами директорки дитсадка, заняття з плавання триватимуть до кінця літа. Ольга Склярук, Володимир Волок, Суспільне новини Кропивницький.
Ви дивитеся Суспільне Кропивницький. Підписуйтеся на Суспільне Кропивницький у соцмережах.
Новини спорту повертаються в ефір Суспільного. У студії для вас працює Юлія Пазенко.